Привіт, я Гайдук і ви на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо говорити про кавалерію Речі Посполитої. Другою за чисельністю кавалерійською формацією Республіки двох народів була так звана язда козацька або козацька кавалерія. Як це не дивно, але вона не мала жодного відношення до так шанованих нами українських козаків. Чому і як це сталося, про це ми сьогодні і поговоримо, але про все по черзі. Темою сьогоднішнього відео мала стати легка кавалерія Речі Посполитої. Але якщо бути прискіпливим, то далеко не всю кавалерію Речі Посполитої можна чітко поділити на важку та легку. Тому правильніше було би сказати, що сьогодні ми поговоримо про кавалерію, яка була легша, аніж гусарія. Отже, спочатку кілька речей, чим легка кавалерія відрізнялася від важкої. Легкість чи важкість кавалерійського підрозділу визначалася в першу чергу породою, а точніше сказати вагою коней, які цим підрозділом використовувалися. Так, наприклад, якщо важкий лицарський кінь в середньовічній Європі важив приблизно вісімсот-вісімсот п'ятдесят кілограмів, а відомі згадки навіть про коней більше тонни вагою, то гусарський кінь був дещо легший. Минулий раз ми про це говорили в контексті, що через особливості порід коней, які використовувалися гусарами, вважати їх повноцінною важкою кавалерією, ну, не зовсім вірно. Гусарський кінь важив приблизно шістсот-шістсот п'ятдесят кілограмів, тому кавалерія гусарська, вона швидше середня, якби було таке визначення, а не важка. Легка кавалерія використовувала коней ще легших, ніж гусарські, як правило, чотириста-чотириста п'ятдесят кілограмів вагою. Да, якось так. І справа не лише в вазі коней, справа в тому, що розмір і вага коня визначає те, що зараз, мабуть, назвали експлуатаційні характеристики того чи іншого коня. Важкі кавалерійські коні, вони пристосовані для того, щоб діяти вагою свого тіла на противника, вкладаючи цю вагу в е, таранний удар або навіть напряму грудьми розштовхуючи щільне шикування пікінерів або легкої кавалерії. В той самий час важкі коні були значно менш мобільні, вони не були пристосовані для великих довгих переходів, вони були більш вимогливі в харчуванні, вони потребували додаткового харчування, окрім підножного корму. В той час як коні легкої кавалерії не були пристосовані до протистояння щільним шикуванням ні піхоти, ні кавалерії, вони радше використовувалися для дальнього бою. Проте вони могли значно дальше ходити, вони були більш витривалі, довгий період часу вони могли перебувати на підножному кормі, тобто пастися фактично просто на привалах. І в певні моменти військових кампаній саме такі риси ставали незамінними і вирішальними для кавалерійського підрозділа. І, власне, це визначало тактику і завдання, які виконували легкі кавалерійські загони.
Друге, чим відрізнялася легка кавалерія від важкої, це зрозуміло задачами, які виконувалися під час бою і взагалі військової служби. Якщо важка кавалерія була пристосована в першу чергу і в головну чергу для потужного таранного удара, спрямованого на зламання і знищення шикування противника, легка кавалерія мала задачі значно більш різноманітні. Як правило, в першу чергу мова йшла про розвідку, адже під час військових кампаній саме загони легкої кавалерії висувалися досить далеко від основних військ, встановлюючи таким чином місце розташування противника, захоплюючи язиків, які могли дати корисну для е, командування інформацію і тому подібне. Е, саме на легку кавалерію покладалася функція бойової сторожі. Під час е, розміщення табором загони кавалерії рейдами прочісували територію навколо, виявляючи противника і унеможливлюючи його непомітне наближення до табору своєї армії. Під час битви головним завданням легкої кавалерії була підтримка основного удара важкою кавалерією. Як правило, підтримка з флангів, інколи з тила, стоячи позаду гусарії. Якщо гусари били противника не до кінця, не проламуючи стрій, гусарам треба було розвернутися і відійти, то в цей момент легка кавалерія захищала їх від контратаки. Якщо вдавалося проламати стрій, то легка кавалерія йшла за гусарією в цей пролом і допомагала в знищенні шикування. Крім того, розташовуючись на флангах шикування, легка кавалерія могла здійснювати маневр охоплення флангів, заходити в тил противнику, сіючи таким чином там безлад і паніку. Третя відмінність легкої кавалерії від важкої, ну це звичайно похідне від завдань, які виконували ці два види кавалерії, це відмінність в озброєнні і спорядженні. Хочеться одразу сказати, що протягом сімнадцятого століття не було воно однакове, і в легкій кавалерії була помітна тенденція до того, що вона поступово ставала все важчою і важчою, отримуючи обладунки, отримуючи з часом і древкову зброю, наближаючись до того, що би ми назвали середньою кавалерією. Нагадаю, в той самий час, як в гусарії було навпаки деяка тенденція до полегшення обладунків і зброї. Позаяк кавалерія легка за визначенням не була призначена до ближнього бою, то і в озброєнні легких кавалерістів набагато більшу вагу грала зброя вогнепальна і метальна, тобто луки і стріли. Якщо в гусарії вони відігравали допоміжну роль, то в легкої кавалерії чи не основну. Також в легкій кавалерії відрізнялася конструкція сідл. Якщо гусарській кавалерії сідла були пристосовані для того, щоб забезпечити максимально стабільне і надійне сидіння вершника під час таранного удару, то в легкій кавалерії сідла були пристосовані якраз для того, щоб міг як можна більше рухатися вершник, обертаючись на триста шістдесят градусів, повертаючись в будь-який бік. І також інакше підв'язувалися стремена, значно вищі, і таким чином легше вершник міг вставати на стременах під час, коли кінь йшов галопом. Я думаю, що я не сильно помилюся, якщо скажу, що дещо іншими були в легкій кавалерії і мотивації до служби. Хоча е, вершники легкої кавалерії отримували жолд і менший, ніж в гусарів, хоча не набагато, десь приблизно на тридцять-сорок відсотків менше, він все одно не покривав всіх необхідних для несення служби витрат. Тому говорити про заробіток грошей на військовій службі через жолд – це дуже наївно. Мабуть, головна фінансова мотивація для вершників легкої кавалерії – це була військова здобич, яку вони могли здобувати під час військових кампаній. За рахунок цього, можливо, мали якось покращити своє фінансове положення. Друга мотивація цілком така сама, як в гусарії, це пошук слави, адже військова служба – це чи не єдиний гідний шляхтича заняття. А третє, так само як в гусарів, це патріотичні і ідеологічні міркування, адже захист батьківщини, війна проти іновірців і так далі, ці речі ніхто не відміняв. В сімнадцятому столітті це було все дуже е, почесно. Е, мабуть, четвертий пункт, мотиваці-, яким мотивували себе дехто з вершників легкої кавалерії, не торкався гусарії. Це те, що служба в війську, особливо на дикому полі, вона могла бути своєрідним прощенням гріхів. Тобто, якщо шляхтич якимось чином покривав себе ганьбою, робив якийсь негідний вчинок, то все, що для нього лишалося, це йти в дике поле, нести службу і кров'ю змивати цю ганьбу. Не думаю, що це торкалося би гусарії. Для легкої кавалерії це досить поширений сюжет. Ну от нарешті таким чином ми дійшли до моменту, коли, змалювавши загальні риси для всіх підрозділів легкої кавалерії, можемо перейти до розгляду окремо формацій, які були в складі армії Речі Посполитої. Отже, найбільш чисельна формація легкої кавалерії Речі Посполитої – це так звана язда козацька або козацька кавалерія. До кінця шістнадцятого століття окремих згадок про козацькі хоругви майже немає. Швидше за все, козаками були члени почтів гусарських хоругв, які не мали важкого озброєння. І вони, відповідно, використовувалися в складі гусарських хоругвів. Лише з тисяча п'ятсот дев'яностих років Починають в рахунках квартяного війська з'являтися згадки про окремі так звані козацькі хоругви. Козацькі вони були за типом служби озброєння, тобто пристосовані для служби в дикому полі, а не за складом. До козаків, до соціального стану, до великої частини населення Подніпров'я Центральної України вони ніякого відношення не мали. На початку сімнадцятого століття по відношенню до загальної чисельності кавалерії Речі Посполитої козацькі хоругви складали приблизно десять відсотків. Тобто їх було дуже небагато. До кінця сімнадцятого століття їхня частка відчутно збільшується, подекуди вони сягали сімдесят відсотків всієї чисельності кавалерії. Ну, звичайно, за рахунок скорочення гусарії. Також цікава тенденція щодо озброєння. На початку сімнадцятого століття козацька кавалерія була напрочуд легко озброєна. Основною зброєю були шаблі, луки і стріли. З часом їм на зміну прийшли пістолети, бандалєти, тобто вогнепальна зброя. Інколи використовувалися щити-калкани круглі для захисту від стріл, плетені з ротанга або з верби. Інколи згадується використання рогатин, тобто не довгих списів, таких довжиною два з половиною — три метри, але, але це все лише епізодично. До середини сімнадцятого століття панцир, тобто кольчужний обладунок, місюрка, карваші стають майже обов'язковими. Також з середини сімнадцятого століття в козацькій кавалерії починає все частіше і частіше вживатися спис. Не рогатина, а спис. Різниця в тому, що спис був довший, не такий довгий, як піка гусарська, але значно довший, ніж рогатина, три з половиною — чотири метра. Тобто козацька кавалерія ставала поступово все більш важкою і важкою. В результаті тисяча шістсот п'ятдесятих років і надалі козацькі хоругви починають називати панцерними, тобто озброєними в тому числі в панцирі. Часто можна зустріти думку, що зміна назви відбулася також після Хмельниччини для того, щоб не плутати козацькі хоругви з козаками, які воювали з військами Речі Посполитої. Ну, можливо. А можливо, все ж таки основна причина – це те, що поступово козацькі хоругви ставали все важчими і важчими, поки не стали панцерними. Ще однією відмінністю від гусарських хоругвів панцерних або козацьких було те, що не обов'язково в них мали служити шляхтичі. Спочатку обмеження щодо шляхетського походження торкалося лише товаришів і ротмістрів. До кінця сімнадцятого століття лише ротмістр обов'язково мав бути шляхтичем. Товариш міг бути особисто вільною людиною, але не обов'язково якогось знатного походження.
Таким чином, мобілізаційний ресурс для панцерної кавалерії складали в першу чергу небагаті шляхтичі, які не могли служити через фінансовий стан в гусарії, міщани, подекуди навіть селяни. Ну, але селяни переважно як почтові, тобто як члени почту, а не товариші. Панцерні отримували платню не набагато меншу, ніж гусари, десь на тридцять відсотків, але це теж було значно більше, ніж платня в піхоти. Використовувалися, як я вже казав, для підтримки важкої кавалерії на полі бою, і панцерні ж хоругви складали основну частину квартяного війська, яка несла службу в дикому полі. Через їхню рухливість вони не використовували возів, вони пересувалися лише на верхових та в'ючних конях. Через особливості озброєння панцерні досить успішно могли протистояти татарській кавалерії, то, чого не могли робити гусарси, гусари через свою важкість. Тому основний противник татарів в дикому полі – це якраз козацька або панцерна кавалерія. Наступна формація легкої кавалерії Речі Посполитої – це п'ятигорці. Дуже часто можна почути, що п'ятигорці – це литовський аналог польської панцерної кавалерії. Це не зовсім так. Походження п'ятигорців частіше за все виводять від кавказьких народів, конкретно від черкесів, які переселилися на територію В К Л в шістнадцятому столітті і майже одразу стали кінно на службу до литовського князя. На відміну від козацької кавалерії, п'ятигорці одразу були озброєні значно важчі. Вони одразу використовували ще в кінці шістнадцятого століття масово панцирі, тобто кольчуги, місюрки, рогатини, тобто короткі списи, щити. Так само, як і панцирна кавалерія або козацька кавалерія, в них в сімнадцятому столітті була відчутна тенденція до того, що обладунки озброєння ставало все важче і важче. Тоді, коли пан козаки лише одягалися в панцирі, тобто до середини сімнадцятого століття п'ятигорці вже поступово почали приміряти кіраси і шишаки. Так само, якщо панцирні починали використовувати рогатки, то на зміну рогаткам в п'ятигорців поступово прийшли гусарські списи. І вже в середині сімнадцятого століття п'ятигорців частіше називають легкою гусарією, а не легкою кавалерією. І в бою вони часто використовуються паралельно з гусарією, так само для таранного удару. Таким чином, п'ятигорці – це дійсно середня між гусарами і панцерними кавалерія. І не важка, і не середня, така дуже своєрідна. А платню вони отримували так само нижчу, ніж в гусарів, але вищу, ніж в панцерних. Третій рід легкої кавалерії, про який не можна не згадати, він, мабуть, самий незвичний, це так звані лісовчики. Він проіснував досить небагато, всього близько двадцяти років, проте залишив дуже яскравий слід в історії Речі Посполитої сімнадцятого століття.
Згадуючи про лісовчиків, в першу чергу треба згадати про таку форму існування військової спільноти, військового підрозділу, як Жовнірська конфедерація або Солдатська конфедерація. Справа в тому, що дуже оригінальний устрій Речі Посполитої державний, він передбачав законну можливість збройного супротиву державній владі. Перше, це конфедерації шляхетські, які збиралися в разі, якщо шляхта була незадоволена якимось рішенням короля або сейму, і таким чином через ці конфедерації шляхта отримувала право збройного супротиву. Але таким самим правом наділялися і жовніри. В разі, якщо їм не платили жолд, то ображені таким чином жовніри збиралися в підрозділи, великі групи, обирали собі старшого, якого, як правило, називали полковник, і на його чолі вдавалися до грабунку державних або церковних володінь. І таким чином правом зброї забирали те, що держава їм завинила. Ось такий підрозділ називався Жовнірська конфедерація. І лісовчики, як вид кавалерії, виник якраз як Жовнірська конфедерація під час польсько-московської війни в тисяча шістсот чотирнадцятому році. На чолі цієї конфедерації було обрано полковника Лісовського, Олександра Юзефа Лісовського. Ну, товариш з дуже цікавою біографією, не будемо зараз тратити на це час, кому цікаво, загугліть, вам сподобається. Але суть в тому, що він очолив підрозділ, тоді він налічував цей підрозділ близько двох тисяч людей, який складався з абсолютно різноманітного елементу, починаючи від польських вояків, які відстали від своєї армії, закінчуючи вільними людьми, які шукали заробітку з боку Московії. І ним з Лжедмитрієм Другим, а саме Лжедмитрію Другому служив Лісовський, було укладено договір, згідно якого цей підрозділ несе службу на користь Лжедмитрія, як я вже сказав, але не вимагає жодного жолду. Натомість Лжедмитрій гарантує свого боку свободу, повну свободу розпоряджатися здобиччю, яку лісовчики добудуть під час бойових дій. Тобто це фактично узаконений підрозділ, єдиним джерелом існування якого був грабунок. Можна собі уявити, які прекрасні люди там служили. Підрозділ, до речі, серед вояків користувався досить великою повагою, в тому плані, що дуже гарно згадують його бойові якості цього підрозділу. Натомість місцеве населення і шляхта бралися за голову, якщо десь поруч з'являлися лісовчики, тому що грабунки були просто страшні.
Сам Лісовський, до речі, помер дуже швидко після формування цього підрозділу в тисяча шістсот шістнадцятому році, але змінюючи командирів, змінюючилася чисельність цього підрозділу, він проіснував майже двадцять років, поки не був майже насильно розформований в тисяча шістсот тридцять четвертому році. З точки зору військового, це була класична легка кавалерія. Лісовчики служили без обладунків, без якоїсь важкої зброї. Обов'язкова була лише шабля, інколи лук, стріли, замість них інколи пістолети. Виконували всі функції, які виконувала легка кавалерія. Розвідка, добуття язиків, бойова охорона. Їхньою коронною фішкою були глибокі рейди по тилах противника. Вони могли пройти сотні кілометрів за один день, опинитися там, де їх противник абсолютно не очікував. Все було добре в цьому підрозділі, мабуть, найкраще цінувалося те, що вони не вимагали ніякого жолду. Єдина проблема наступала тоді, коли була перерва в війні. Тому що грабунку не було, здобичі не було, тримати цей підрозділ за щось треба було, вони не соромилися і грабували або місцеве населення, або державні маєтки, і тому в час існування лісовчиків їх постійно намагалися віддати в наєм. Вони служили і в Австрії, вони служили і в Німеччині, вони служили і в Чехії, куди тільки їх не висилали. Коли вже затишшя настало в середині тридцятих, вирішили їх якось <laughs> позбутися, і існування цього підрозділу було припинене. Тільки вони проіснували, як я вже сказав, близько двадцяти років, в той самий час пам'ять про них настільки яскрава і враження вони залишали настільки яскраві, що вони до нас дійшли і на, зокрема, на картині Рембрандта є купа зображень, які показують вояків легкої кавалерії або тих самих лісовчиків. Ну, мабуть, веселі хлопці були, думаю, що не без цього. Ну і наостанок не можна не згадати про допоміжну легку кавалерію, яка проіснувала з шістнадцятого по вісімнадцяте століття в, в межах армії Речі Посполитої. Це так звана кавалерія волоська і кавалерія татарська. Це завідомо наймана кавалерія, тобто іноземного походження, набирали її або серед татарів, або серед волохів, і така практика була поширена і в сімнадцятому столітті, і в шістнадцятому, і на початку вісімнадцятого. Як правило, ця кавалерія служила на дуже легких конях і виконувала виключно функції зв'язку і розвідки. Наймалася з шістнадцятого по середину сімнадцятого століття в невеликих кількостях. Так, зокрема, в тисяча шістсот сорок восьмому році в армії Речі Посполитої було всього дві хоругви валашських. Ну, тобто зовсім мало, це сто коней, сто-сто п'ятдесят коней, тобто десь триста вершників, навіть на той час це дуже невелика сума. Значно більше їх почали наймати після битви під Батогом, тоді коли Вже згадувано неоднократно, коли загинув весь квіт польської армії і були великі проблеми з формуванням кавалерійських підрозділів, треба було їх чимось заміняти, почали масово вербувати валахів і татарів. І в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, зокрема, їх загальна кількість становила близько п'яти тисяч, в тому числі дев'ятнадцять волоських і двадцять чотири татарських хоругви, приблизно сто двадцять коней в кожній. Потім якийсь час намагалися від їх послуг відмовитися, але коли почалася війна з Османською імперією в тисяча шістсот сімдесятих, їх чисельність знов сильно зросла. Остаточно від їх послуг відмовилися в початку вісімнадцятого століття. Це, звичайно, далеко не повний огляд всієї інформації, доступної по легкій кавалерії Речі Посполитій. Ми затрону-, ми зачепили тут лише ті інформації, які відносилися до народового автораменту. Думаю, про іноземний поговоримо окремо. Дякую, що були на моєму каналі. Лайкаємо, підписуємось, поширюємо. Сподіваємось, сподіваюсь, вам було цікаво.